Порядок на дорогах цього року активно наводили депутати. Вони і штрафи пиякам збільшили, і дорожній фонд створили, ба навіть знизили акциз на автомобілі. Тож, якими вагомими автоздобутками можуть похизуватися законотворці наприкінці року в наступній добірці?
Пропонували, сперечалися та й проголосували. Цього року депутати ухвалили низку важливих для автомобілістів законів, і ми вибрали з них трійку найрезонансніших.
Рішення прийнято. Ніна Петрівна, вітаємо вас.
Перше місце в нашому рейтингу посідає закон, який довго чекало мало не вся Україна, про спрощене розмитнення вживаних автомобілів.
Протягом дії цього закону, це трохи більше року, ти можеш придбати лише одну машину. Завести маєш сам. І перепродавати не можеш. У вашій присутності я підписую цей законопроект.
Джедаї одразу вирішили перевірити, як це працює в реальному житті. Ми поїхали в Європу і детально показали, як і за скільки там можна придбати автомобіль. І ось висновок людини, що наважилась на таку тижневу подорож.
Сэкономить на этом не удастся, прямо скажем. Да? Если у вас есть час и натхнення, и вы хотите для себя купить машину, которой там здесь нет, или хотите быть уверены в том, на чем вы ездите на самом деле, да, то тогда есть смысл ехать в Германию.
Ще один законодавчий здобуток 2016-го – створення дорожнього фонду. Після багаторічних дискусій нардепи таки проголосували за нього. Ідея проста – гроші, що надходять від автомобільних податків, витрачати винятково на дороги.
Такой закон принят, но наполнение будет проходить поэтапно, и уже в 2020 году 100% денег будут исключительно целевыми и будут тратиться исключительно на строительство, реконструкцию и содержание автомобильных дорог.
Щоправда, запрацює закон лише через рік, тож по-справжньому ми його оцінимо вже 2018-го. І ще одна важлива норма – автоматичний розподіл коштів, щоб не повторювати помилки попередників.
З року в рік в наших реаліях групи депутатів, які лобіюють певні свої проекти у своїх областях. У нас традиційно 2-3 області отримують 90% коштів, а всі інші сидять і сосуть лапу.
Ну і ще одне: відтепер в Україні пиякам за кермом жити стало важче.
Що ти тікаєш? Ти рагуль! Брат, уже їдемо.
Ви випили і ви їдете за кермом.
Раніше таких аватарів карали кількома тисячами гривень і навіть не завжди позбавляли водійського посвідчення.
Суд може позбавити людину права керування транспортним засобом, але це вже рішення суду. Тобто на місці поліцейський не може людину оштрафувати.
Але тепер їм гарантовано доведеться витрусити кишені. Перший раз попастися на підпитку коштує 10 тисяч 200 гривень і рік без прав. Попадетеся вдруге – мінус 20 тисяч 400, та на 3 роки можна забути про водіння. Якщо ж спіймають під чаркою втретє, готуйте понад 40 тисяч гривень і на 10 років можете ставити залізного коника в стайню. Ба більше, нині в Раді обговорюють тему подальшого посилення покарання за п'яне водіння.
Вони наражають на небезпеку найперше себе, а також інших учасників дорожнього руху. То я надіюсь, що тепер дані штрафи вдарять по кишені водіїв.
Вже наступного року депутатам доведеться гарненько попрацювати для автомобілістів. До сесійної зали нарешті має дійти нова дорожня конституція. Тож з нетерпінням чекаємо, в якому вигляді вона почне працювати та чи відбудеться це взагалі.